Всім привіт! На зв'язку Бурлака Анна, дипломований фітнес-тренер. Ми з вами зараз знаходимося в Іспанії, в Валенсії, і прямо тут я проведу для вас тренування для підтягнутих і гарних рук. Воно буде без обладнання. Хочу вам нагадати, що в своєму блозі та YouTube-каналі я показую, що здорове, рельєфне і гарне тіло можна побудувати в домашніх умовах, в задоволення і без виснажливих тренувань. Давайте починати. Нам не потрібно ніяке обладнання. Сідайте на килимок. І зараз ми почнемо з вправу розігріву для рук. Піднімаємо руки 90 градусів і на видих піднімаємо їх над головою. Постарайтесь тримати руки не розслаблено, а дуже-дуже підтягнуто. Видих вгору. 10, 9, 8. Ми розігріваємось і одночасно ви зараз будете відчувати плечі. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер перед собою. 8, в сторону. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поєднуємо вгору перед собою. 8, 7, 6, 5, 4. Молодці. Ще трошки прям напрягайте сильно-сильно руки. 2, 1. Прекрасно. Далі руки перед вами і давайте трошки відпочинемо, порухали. Руки перед вами, долоні дивиться вниз і лікті розходяться по сторонам, лопатки звели вперед собою. До себе, вперед. 10. Дуже сильні руки, прям можна взяти їх в кулаки. Да, працюємо, працюємо, звели лопатки. Прям дуже багато сил застосовуєте, коли робите зараз цю вправу. Ще 4, 3, 2, 1. Вгору, вдих, витягнулись, видих. І ще раз, два. Витяжіння в сторону. Для того, щоб не було ніяких травм під час тренування, трошки потягнемось в сторону одну, тепер в іншу. Витяжіння. 3, 2, 1. І перед собою руки в сторону. Перед собою і посередині змінили. Ще 2, 1. І переходимо на нашу першу вправу. Будемо виконувати кожну вправу по 30 секунд. Але якщо ви початківець і тільки починаєте свій шлях в тренуваннях, можна робити по 20 секунд вправу, якщо ви ще не готові робити на максимум. Це нормально, дайте собі час гармонійно влитися в тренування. І так, стаємо на коліна.
Коліна чітко під тазом. Ми одразу тут підтягуємо живіт і робимо сильну спину, щоб у вас не було такого. Підтягнули. Лікті під плечима за руками. І я зараз тягнуся ліктями до колін, при цьому таз у мене залишається майже на місці. Чуть-чуть можна його рухати, але не сильно. І тут ви будете відчувати трицепс. Це зона над ліктем. Починаємо. Раз, видих, два, три, чотири. Супер. 5. Можна торкатися підлоги, можна не торкатися, на ваш вибір. Вдих, видих. Раз, два. 5 разів ще робимо. 4, 3. Вже відчуваються руки. 2, 1. Розслабились. Таз назад, дві руки вперед. Вдих, видих. І 30 секунд. Наступна вправа. Ми стаємо в планку, руки в нас знаходяться під плечима. І я роблю крок ногою права, ліва, коліно прямо біля підлоги. Назад, назад, рівна спина. До себе, до себе, назад, назад. Якщо вам дуже тяжко, спробуйте тоді на кожен другий раз опускати коліно на підлогу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній. І таз назад, дві руки вперед, розслабились. Витяжіння в руках уже відчуваються. Руки, плечі. Угу. І наступне, так, якраз 30 секунд пройшло, руки ставимо знову під плечима і трошки ширше. Бо ми зараз будемо акцент робити на грудний м'яз. Тут руки ширше і лікті йдуть в сторону. Таз прям стирчить, так і має бути. Це таке віджимання з колін. Лікті в сторону і вдавлюйте руки в підлогу. Підтягнути живіт, перевірили і починаємо. Вдих, вдавили руки. 2, 3. Вдих, видих. Лікті в сторону, вдавлюємо. Угу. Так, і ще зробимо з вами 5 разів. Підтягнули живіт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Руки вперед.
Дих, видих. І повторимо цю ж планку, яку ми і робили. Планка і крок ногами права, ліва, вперед, вперед, назад, назад. Приготувались. Раз, два, назад, назад. Кожен другий раз можна ставити коліно на підлогу, якщо вам занадто тяжко. Уявіть, що на спині стоїть стакан з водою, тому ми таз не піднімаємо дуже високо. Тут у нас вже і прес трохи включається. І руки. 3, 2, 1. Є. Таз назад. Витяжіння. Дих, видих. Після цього давайте потягнемо плечі, руки назад, в замок і вгору. 3, 2, 1. Є. Після цього руки в сторону, дуже натягнули їх і крутимо вперед. Вперед, вперед, вперед. Відчуваєте зараз і плечі, і як нижня частина. Дихаємо. Вперед, вперед, вперед. Підтягнули живіт і дихайте. Назад тепер. Працюємо, працюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер вгору вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перед собою в сторону. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Натягнули руки сильно, сильно. 2, 1. Є. Переходимо далі. Ми з вами вже працювали над трицепсом, і зараз ми його трошки ускладнимо цю вправу. Ми вже будемо робити віджимання з колін з опущеним тазом. Тільки не отак, а трошки вище підійміть. Якщо у вас сильний прогин в спині, тоді таз підкрутили до пупка чуть-чуть. В цьому положенні давайте розділимо два варіанти. Легкий варіант, легший. Повністю лягли, руки біля грудей, вдавили в підлогу, і вже у нас вийшло віджимання. Якщо ви давно займаєтесь, можна зробити середина і вгору. Спробуємо кожен свій варіант. Треба зробити мінімум 5 разів, 10 максимум. Раз. І хто лягає повністю в підлогу, тоді забирайте з собою таз.
На підлозі можна розслабитись і вдавити руки. Вниз. Видих. 5 зробила. А тепер давайте до 10 спробуємо. Раз. Два. Видихайте вгору. Шия у нас продовження спини. Угу. Ще два. І останній раз. Дуже добре. Рука права до плеча. Витяжіння. Плече і вгору. Відчуваємо трицепс. Так само в іншу сторону. Ну, а тепер будемо продовжувати і робити планку, трошки іншу. Планка. Руки рівні під плечима. Я тягнуся, ноги трохи ширше. Тягнуся тазом назад до п'яток. Видих, вийшла над руками. До п'яток, над руками. Починаємо. 1. Видих. 2. 3. Молодці, молодці. Тримаємо. Давайте зробимо 10 разів. 4. 5. 6. Потягнули. 7. 8. 9. 10. Ух! Є. А тепер вже робимо широке віджимання на грудний м'яз з тазом опущеним. Так, 4 точки. Опустили таз, руки ширше вже, ширше, ніж плечі. І тут йдуть руки в лікті в сторону. Якщо незручно, можливо, ще більше в сторону розведіть. Підтягнули живіт 5 разів мінімум. 1. Лопатки не зводимо. 2. 3. Я знаю, у всіх руки це не сильна сторона, тому я з вами в команді. Давайте 5 разів зробили. Молодці. Пишаюсь вам, а тепер ще 5. Раз, два, три, 4 і п'ятий. Ух, ми проробили гарну роботу, але це ще не все. Ще трошки хочу з вами попрацювати. Пару вправ. Ух! Потягнули руки вгору. Вдих, витяжіння.
Назад. 3, 2, 1. І зараз ми з вами стаємо в наступне положення. Це з 4 точок. Опускаємо таз. Стоїмо з колін. Статично. Трохи таз до пупка підкрутили, але не сильно. Щоб у вас була рівна спина. Шия продовження спини. Стоїмо 10 секунд ще. Дих, видих. І будемо зараз переходити на лікоть, лікоть і рука під плече, під плече. Інша рука. Раз, два. Під плече, під плече. 6, 5, 4, 3, 2. Ух. І останній раз. Раз, два. Залишаємося внизу, стоїмо 10 секунд. Наша з вами остання вправа тут. Стоїмо, стоїмо. 5, молодці, не прогинайтеся. 4, 3, 2, 1. Залишились на животі. Вдавили руки, витяжіння. Відчуваємо прес, розтягнення. І розслабляємо спину, руки вперед. Витягуємось. Дих, видих. Ну що, ми завершимо таке невеличке тренування для тонусу ваших рук. Я вам вдячна. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм-канал, на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, я завжди все читаю. Як вам враження, як ваші руки. І переходьте, звичайно, на інші відео на YouTube. Зовсім скоро я буду виставляти для вас ще більше цікавого та ефективного контенту для домашніх тренувань. Всім дякую! Пока-пока!